Дітям свято, дорослим спілкування. Три громадських організації «Громадська варта», «Міст Україна ЄС» та «Серце матері» провели у бібліотеці Чижевського спільну акцію. Діти плели браслети одноліткам з Донбасу, дорослі говорили про проблеми дітей-інвалідів, а наші журналісти все це знімали.
На початку заходу «Серце матері» передає свої дарунки на Східний фронт.
Мы от нашей громадской организации «Сердце матери» хотим передать вот вам вот такой флаг с нашими пожеланиями. Больше всех написано «Повертайтеся живі».
Сделаем с вами плакат еще такой вот интересный с вашими ладошками. Привет передадите из центральной Украины на восток.
У свою чергу громадська варта і міст Україна Є С дарують серцю матері ноутбук.
От наших организаций, от Громадской варты и от Мост Украина Е С <clears throat> хотим вам подарить компьютер, вот, чтобы вы этот ноутбук, чтобы вы работали, мы знаем, что он вам нужен. И знаете, это как бы на уровне люди-люди друг другу помогают, знаете, человек человеку. А тут у нас организация организации, потому что вы действительно делаете большое дело. Спасибо вам огромное, что вы даете надежду.
Для нас это, это чудо. Спасибо огромное за чудеса. Вы у нас просто, ну, волшебница, которая постоянно нами опекается.
Вікторія мешкає у Кривому Розі і виховує дворічного сина-інваліда. Кожного дня жінка на собі відчуває байдужість чиновників до проблем особливих дітей.
Я заказала Илюше вот э, ходунки, да? Это было еще больше, чем три месяца назад, через собес. До сих пор их нет. Вот. э, Я пошла в медтехнику, ну, нашла другие ходунки, купила за свои средства, потому что, ну, я не могу ждать, пока мне государство выдаст, э, так как мне необходимо ребенку сейчас толчок дать.
Про ці та інші проблеми говорили під час круглого столу батьки дітей-інвалідів, представники громадського сектору та церкви. Після двогодинного обговорення учасники заходу впевнились у необхідності проводити круглі столи кожного місяця на волонтерських засадах, залучати юристів та психологів до вирішення проблем людей з особливими потребами.
Такі проблеми можуть стосуватися кожного, або нещасний випадок, або навіть старість в нашій країні. Щоб кожен зрозумів, що проблема інвалідності – це не індивідуальна проблема тієї людини, яка опинилася в цій ситуації. Це проблема нашого суспільства, яке не хоче бачити таких людей біля себе.
Поки дорослі обговорювали проблеми, діти на майстер-класі вчилися плести гумові браслети, які волонтери невдовзі віддадуть дітям Донбасу. Кіровоградка Наталя сплела свій за п'ятнадцять хвилин, використовуючи техніку тротуарчика.
Плету браслеты для детей на восток.
А что это за техника? Расскажи немножко о ней.
Тротуарчик. Она плетется, берется две резинки, восьмерочкой слаживается. Потом берется еще две резинки на палец, и с одной стороны скидывается восьмерочка.
Після роботи – розваги, конкурси, естафети, танці з хустинками і веселий клоун. Організатори обіцяють проводити подібні заходи якомога частіше. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.